Ще один очень главный фактор. Не работай против системы и не работай вместе с системой. Будь независимым, независимой. Выбери будь счастливым и счастливой. Потому що всегда була, есть і буде разного рода інформація для того, щоб запугать, для того, щоб дати тобі усомниться в тому, що ти можеш. Единственный выход із цієї ситуації — обрести свободу <laughs> і нести любов. Не вестися на різні провокації. Як би тобі тяжело не було. І повір, результат, який тебе ожидає, <laughs> превзойде всі твої ожидання. Но ожидання — це тоже не дуже хорошо. Надо просто бути счастливым, справляться з усім, що происходит в твоїй жизни, і ставати тільки сильнішим. Именно я тут і розказую про свій путь. Так же само ти можеш розказати про свій.